Я закінчую Київський театральний, все добре, всі усміхнені. Питання: а чим ти займаєшся по життю? Чувак, ти серйозно? Який артист? Що ви там можете? Ого, от тепер я бачу трошки інший контингент людей. Влаштувався разом з приятелями, вже іншими, на роботу до однієї відомої пошти. У тебе конкретна справа, ти отам на початку ленти. Неначе живемо в паралельних світах.
Актор, композитор, поет, музикант та автор САШКО BOGART.
Ми справді робимо важливу справу. Вибач, будь ласка, за те, що я все-таки роблю такий маленький пролог, тому що насправді ти з самого початку війни робиш дуже багато важливого, і я думаю, що можна поаплодувати Богдану. З самого початку хотілося сказати «вітаю вас», хоча я для себе чітко розумію, що це слово стало під час війни трошки іншим. І відчуття у кожного з нас трошки інші. З одного боку, ми можемо сказати «доброго ранку, слава Богу, що ми вижили». Ми можемо побажати доброго вечора, щоб ніч пройшла спокійніше. Мене звати Сашко, і сьогодні я розкажу вам якісь власні переживання і поділюся тими думками, якими я взагалі жодного разу ні з ким не ділився. Флешбек. 2005 рік. Я закінчую Київський театральний. Все добре, всі усміхнені, всі щасливі. Я з компанією якось влітку збираюся прийти в одну кафешечку, в якій ми постійно так зависали. І ось ми там сідаємо всі разом, спілкуємось, і поряд за якимсь столиком знаходиться так само компанія, знаєте, як буває, і ти одразу починаєш знайомитися. Там «Привіт, я Саша, я Маша» і так далі. Там так само сиділи хлопці і дівчата, і такі «давайте вип'ємо», там пішли чарки, тости і так далі. І в цей момент, звісно, з'явилося оце питання. А чим ти займаєшся по життю?
А ким ти працюєш? Дійшла черга відповідати на це питання до мене. Я відповідаю, я актор. Після цього один чувак з цього столику починає дуже голосно сміятися, навіть з якоюсь ненавистю. А потім піднімається і мені всерйоз прямо в обличчя каже: чувак, ти серйозно? Який артист? Що ви там можете? Потанцювати? Поспівати? Ти клоун. 2022 рік. Мені необхідно було вивозити маму у Вінницьку область до рідних. Я вивіз матір і повернувся сюди, в Київ. Сиджу на старенькому балконі, дивлюся у вікна і, знаєте, навіть відкрив вікна і дивлюся на те, як пролітають ракети. На той час це було саме так. Тому що мій будиночок, він якраз знаходиться, знаєте, от, саме в тому місці, звідки все летить. І ти так сидиш і думаєш собі в голові: актор, а нічого немає. Доспівався, догрався, дотанцювався. Клас, обрав собі класну професію, яка зараз, в принципі, то нікому не потрібна. В якийсь момент мені телефонують приятелі і кажуть: слухай, Саш, а пішли працювати на склад. А насправді у мене досить гарне, я себе не хочу хвалити, але досить гарне виховання. Я знаю, що таке займатися домашніми справами, я знаю, що таке хазяйство у рідних в Вінницькій області, у приватному будинку. Я знаю все це. І я такий, а окей, а ходімо на склад. А на одному з них я пропрацював кілька нічних змін. Я приїжджаю туди, знаєте, коли я сів одразу в маршрутку, я для себе зрозумів про те, що ого, от тепер я бачу трошки інший контингент людей. Потім ми приїхали на склад, і тут здивуванню не було меж. По-перше, з однієї сторони склад, який ще живий, а з іншої сторони склад, якого вже не існує. Я досі пам'ятаю цей запах тухлої риби, тому що саме на цьому складі знаходились і морепродукти, і риба, і м'ясо, і все. І туди потрапили дві ракети. І я пам'ятаю, як я заходжу на склад і такий думаю, блін, а якщо прилетить і в цей?
Але я такий, все нормально, все по чесноку, треба працювати, взяв себе в руки, треба, ну, Саша, ти сильний, все класно. А потім знову підходять от якісь такі чуваки і починають задавати тобі якісь питання там, да? Тобі вже не хочеться відповідати, що ти там творчою професією займаєшся. А ще вони постійно тобі говорять, а чого ти так стараєшся? А я для себе чітко розумію, що ну як? Це ж робота. І я знову згадав цього чувака, який мені сказав, ти клоун. І що твоя професія – це ніщо. Далі я влаштувався разом з приятелями, вже іншими, на роботу до однієї відомої пошти. Я приходив вночі на цю пошту, там 4 поверхи, да? І навіть почав рахувати, знаєте, ці контейнери, які я перетягував. А я як відповідальний знову ж таки себе проявив. Я приходжу, мені говорять, у тебе конкретна справа, ти отам на початку ленти. І якщо хтось так, знаєте, з ленти розфасовував це все і розкидав по містам, то я на неї все це клав. І знаєте, я навіть горжуся собою в цьому плані. Коли у тебе під сотню контейнерів, ти творча людина. Ти підтягуєш ці контейнери і от такої маленької посилочки до 40 кіло. І в той момент у мене промайнула думка. Ми ніби всі живемо в одній країні, але чомусь є таке відчуття, що ми неначе живемо в паралельних світах. З однієї сторони, ми бачимо акторів, музикантів, танцюристів, творчих особистостей, які постійно пашуть і працюють до ночі. А з іншої сторони, ми бачимо жіночок, яким за 50, а вони тягають ці посилки, яким по 40 кіло. Через деякий час у мене з'явилися такі зйомки, але я чесно скажу, що я іноді обирав пошту. Я реально приходив на пошту, і мені було так круто спостерігати за іншим життям. Я почав розуміти, що я його навіть то й не бачив. Мені було цікаво дивитися на цих хлопців, там 18-19 років, які працюють бригадиром.
сплять в кабінетах під час зміни, а потім говорять, що це їх найкраща робота. І вони не бачать абсолютно свого іншого майбутнього. І так само ці бабусі, які реально собі на цій роботі заробили хвороб настільки, що, в принципі, я не знаю, чим закінчиться і як їхнє життя. І головне, в Україні війна. Кожен з нас абсолютно різний. Ми працюємо на різних роботах. Ми по-різному відчуваємо. Але мені дуже хочеться, щоб ми розуміли, що ми єдина країна, і ми повинні бути єдині. Мені дуже хочеться, щоб у нас не було сварок. Мені дуже не хочеться оце, знаєте, оцю дільошку на мову, національність, культуру. Навіть, знаєте, на орієнтацію, про яку всі постійно згадують і говорять, хто там на фронті гей чи не гей. Мені, правда, дуже хочеться, щоб ми були єдині і розуміли, що однією командою, однією країною, зіркою ми виграємо цю війну. І наостанок, постскриптум, друзі, мій двоюрідний брат – велика шишка на тій почті, на якій я працював. На його ювілеї я вирішив йому про це сказати, як я працюю. Він був в шоці, і він сказав, чому ти не звернувся до мене? А я йому сказав, тому що я, власне, сам відповідаю за себе. І я обов'язково при нагоді повернуся на цю пошту і обов'язково там попрацюю, але вже в мирному житті. Дякую.
Дякую вам, що прийшли. Дякую, що дивитесь нас. Підписуйтесь також на наш YouTube, на нашу інсту, на наш TikTok, на все наше СТОРІЗUA. І слава Україні! До зустрічі! Па-па!